На цьому відео лебідь, якого врятував працівник природного парку «Цуманська пуща».
Красавець, сьогодні ми будемо випускати його на
Пан Володимир знайшов його два тижні тому, коли вночі мороз сягав вісімнадцяти градусів. Птах практично замерз і зовсім не рухався. Він самотньо стояв у неглибокій канаві з проточною водою і ні на що не реагував. Чоловік забрав нещасного додому. Протягом двох тижнів він доглядав за ним, годував зерном та тертим буряком. Потроху лебідь оживав та ставав активнішим, а коли потепліло, став усіляко демонструвати, що хоче на волю. Тож чоловік виніс птаха до водойми за селом і випустив на свободу.
Іди, маленький, іди. Ой, молодець, поплів, хороший, красавець. Красавець, пливи, пливи, шукай собі пару. О, пішов по руслу річки, ти знайдеш собі пару. Пливи, пливи, маленький, пливи. Ось так. Отак, так. Пішов, красавець, пішов, молодець, молодець.